Пожежного захисту противника.
Я доведу до вас коротеньку інформацію стосовно розкидання там сміття. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на стадіоні Трудові резерви в місті Кіров, це Радянський колишній Союз, стався вибух піротехнічних засобів, заготовлених для театралізованої вистави «Є на світі Москва», внаслідок чого загинуло тридцять дев'ять осіб і сімдесят дві особи отримали травми різного ступеня тяжкості. В будівлі стався вибух. Будівля зайняла в інших внаслідок обвалення конструкції. Бігли до виходів, де ворота виявилися, але ворота виявилися зачиненими.
Хімічної розвідки в осередках ураження при виникненні надзвичайних ситуацій.
Чи відомо, яка небезпечна отруйна речовина була розлита на одяг, там, на туфлях, щоб не рознести по всьому городу і на забруднити. Сьогодні ми подивимося, як підрозділи територіального управління, управління Державної служби надзвичайних ситуацій Черкаської області спільно з академією будуть працювати. Злагоджені дії починаються від того, як начальник караула на чолі з караулом виїхав до місця пожежі, як він проведе розвідку до прибуття, подивиться планшет водопостачання, подивиться ще раз план пожежогасіння. В зв'язку з тим, що гідрант замусорений, знищений. Задержки не забудь.
На зв'язку підтверджую другий номер.
Виклику загорання на площі
Маленький, все.